Більшість політиків, коли починають виборчу кампанію, вони одразу ж думають, а молодь все одно не голосує. Все одно молодь не ходить на виборчі дільниці, давайте ми нею знехтуємо. Використаємо молодь виключно як статистів в ході виборчої кампанії, з тим, що все одно до виборчих дільниць вони не дійдуть. Ну, от, отримають своїх 20, 30, 50, 100 гривень в ході виборчої кампанії за те, що помахають прапорами, так, як агітатори, або там люди, які створюють масовку під час мітингів.
Ну, агітатори або так.
Але при цьому одна із великих помилок політиків, я вважаю, це те, що вони вважають, що молодь, коли думають про молодь, вони думають насамперед про студентську молодь. Ну, вона компактно проживає, скажімо, в населених пунктах і чи в гуртожитках, чи там збирається десь якихось до 23 років, і плюс до того та молодь, яку можна організувати дуже швидко.
Ну, тобто до 23 років.
Але випадає як ціла група, як ціла соціальна група, сільська молодь, яка є окремою абсолютно групою, з окремими абсолютно інтересами, з окремими проблемами, які просто жодної партії до сих пір не доходили руки до того, щоб дуже багато молоді в селі.
А чи в нас дуже багато молоді в селі, на селі?
Дуже багато молоді в селі, яка, в принципі, іноді доходить до відчаю. Вона просто не бачить для себе якоїсь перспективи.